Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
86-річному переселенцю з Маріуполя припинили сплачувати пенсію. Нині він мешкає на Київщині, він внутрішньо переміщена особа. Але вся проблема, як каже донька цього пенсіонера, в проходженні ідентифікації. Дуже заплутана історія, але наша Люда Руденко поїхала, вирішила розібратися в цій історії. Давайте подивимося, чому так сталося і що з цим можна зробити.
Ну, очевидно, що такий випадок не один.
Я поняла, що йому припинено, призупинено чи відмовлено в пенсії. Ніхто ніяких підтверджень, пояснень, дзвінків, смс чи чогось моєму батькові не надсилав. Якби він був одинока людина, якби, наприклад, я їздила десь працювати за кордон, хоча б періодично, людина сидить без нічого вдома і бачить, що йому не прийшла пенсія.
Це Наталя розповідає, її батькові, 86-річному військовому пенсіонеру з Маріуполя, призупинили виплату пенсії. Каже, якби вона не зайшла в його кабінет, батько і не знав би, що це трапилось.
От він зараз дуже-дуже слабкий вже, але він сидить перед ноутбуком, слухає новини. Минулого року він втратив, маму мою. Для нього це було просто головна людина його життя.
Нині батько, ветеран військової служби Ігор Андрійович, живе в Боярці, що на Київщині. Чоловік пережив пекло Маріуполя. Наталя змогла виїхати з міста лише в середині березня.
Це була абсолютно чорна діра, виїхати було просто неможливо фізично ніяк. В більшості людей, в якого були автомобілі, ці автомобілі згоріли. А в кого вони були, іноді пального не було. 4 тварини на руках і двоє престарілих батьків, які майже не рухаються. Нема автомобіля, нема якихось особистих зв'язків, гроші взагалі не мають значення.
Однак тоді вдалося виїхати з людьми, які були в підвалі з Наталею.
Нас взяли в 2 автомобіля люди, з якими ми опинились в одній будівлі. І взяли, тому що інші злякалися виходити взагалі з підвалу.
2 роки жили у Львові, а 2 живуть у Боярці.
У нас була мета тільки вибратися в Україну.
Нині Наталя з батьком мають статус внутрішньо переміщених осіб. Жінка каже, дізналася, що деякі категорії пенсіонерів ВПО мають пройти ідентифікацію. Це ті, хто проживає за кордоном чи в окупації. Втім, нібито її батька це не мало б стосуватись. Однак саме з цим виникли проблеми – просто замкнене коло.
Коли переїхали сюди, змінили довідку на цю адресу, тобто в нього є довідка, яка підтверджує, що він живе на території України, починаючи з 22-го року.
Однак цього недостатньо, каже Наталя, для ідентифікації того, де саме знаходиться пенсіонер, чи в тимчасово окупованому Маріуполі, чи на підконтрольній Україні Київщині.
Подати заяву на зміну цієї адреси на фактичну можна тільки через електронний підпис.
А в батька є тільки паперові документи. В нього нема водійських прав і нема закордонного паспорту. Через ці документи можна підтвердити щось. Через паперові тільки приходити безпосередньо. В нього дуже великі проблеми зі здоров'ям, він ледве пересувається по дому. І до цього було, що возила я його кудись на таксі, але тільки в лікарню, щоб лікуватися, або швидка забирала.
Батько наразі важкохворий. Ситуація така, що попри те, що Наталя зверталася і до пенсійного фонду, і фізично була в працівників, поки виплати призупинили, і як вирішити це питання невідомо. Наталя намагається самостійно вирішити, як же батькові оновити дані.
Я виконую зараз функцію Пенсійного фонду України. Вони ніяк не інформують людей похилого віку таким чином, щоб до них це дійшло. Це дзвінок, смс-ка, візит на дом до тих, хто не може виходити. От. Але цього нічого не було зроблено. І навіть я, така просунута в цих електронних справах людина, не змогла з цим нічого зробити.
Ми надсилали запит до Пенсійного фонду України з проханням прокоментувати ситуацію. На момент виходу сюжету в ефір відповіді теж не отримали. Адвокат Дмитро Круговий каже, у системі пенсійного фонду адреса реєстрації на окупованій території дійсно може стати проблемою.
І система спрацьовує як запобіжник, щоб гроші не потрапили на окуповану територію. Люди похилого віку, їм достатньо складно зрозуміти і взагалі відповідати от цій культурі поводження з цифровими засобами, з цифровою комунікацією. Тому тут, безумовно, потрібні компенсатори певні від держави, які будуть запобігати от такому порушенню, банальному порушенню прав пенсіонерів.
Адвокат каже, з ідентифікацією в пенсійному фонді дійсно виникають проблеми. І попри те, що для зручності вони запровадили відеоідентифікацію, черги на неї все одно величезні.
Розголос цієї ситуації може допомогти скоригувати певним чином оці процедури бюрократичні в пенсійному фонді для того, щоб такі випадки не виникали в майбутньому. Я сподіваюся, хоча б в даній ситуації більш оперативно будуть проводити ці процедури відеоідентифікації для того, щоб черги не накопичились.
Адвокат каже, що систему потрібно або змінювати, або покращувати. Можливо, для цього залучати студентів вузів, які вчаться, адже у нас є спеціальні факультети в юридичних вузах, де навчають фахівців пенсійного фонду.
Отак. Ну, знаєте, які б історії не були, траплялися з вами, будь ласка, пишіть нам їх, розповідайте про них разом, і добре, і погане проживемо разом. Тільки так, а як інакше?
Так, ми, власне, тут, ми чекаємо на ваші повідомлення, на ваші історії, ну і рухаємося далі з вами в нову годину. Тому залишайтесь з нами, будь ласка.
Це сніданок.
З 17 січня сніданок вихідний. Відтепер тільки на 1+1 Україна.
Ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на 1+1 Україна. Як добра і тепла традиція.
Сніданок вихідний з 17 січня з 8 до 11 на 1+1 Україна.